Доброго вечора, ми з України, і сьогодні у нас рубрика "Татко куштує". Як приємно прийти з роботи в п'ятницю, голодний, і побачити капустячок. Ну, це дуже гарно, і я слиною вже обливаюсь, і я буду пробувати зразу, мабуть. Це просто неймовірно. І знаєте, це як от морозиво, тільки м'ясне. <laughs> Дуже смачно. Ще я бачу м'яско, те, що я полюбляю. Це рулічка, мабуть, так?
Так.
Це рулічка, все.
І що?
Що, давай 50 грам.
Кого?
Та чогось давай 50 грам, давай щось зробимо.
Компотик.
Ну давай компот.